Четвер, 15 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Ракетна атака по Кривому Рогу. Росіяни гатили по промислових підприємствах. Є поранений. Тотальна засуха через обміління Каховського водосховища. До яких інженерних рішень вдаються місцеві, аби врятувати свою городину. Наш репортаж із зневодненого села на Криворіжжі. Їхня кров рятує чужі життя. 30 добровольців на Дніпропетровщині отримали відзнаки у Міжнародний день донора. Дощ прямо у квартирі. Пліснява на стінах та зіпсований ремонт. Чому в одній із висоток Дніпра вже кілька років поспіль не можуть залатати дах? Без повітряних атак станом на 17-ту на Дніпропетровщині жодного обстрілу не зафіксовано. А от вночі окупанти гатили по Кривому Рогу. Ракетами поцілили по промислових підприємствах. Поранений 38-річний чоловік. Лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. Нашій ППО вдалося збити 7 шахедів та одну з ракет, що летіла на Кривий Ріг.
На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус.
А у селі Вільному на Криворіжжі в останню путь провели трьох молодих хлопців, які працювали на підприємстві, куди напередодні влучила ворожа ракета. На церемонії прощання зібралися рідні загиблих, друзі та багато небайдужих односельців. У Лозуватській громаді 14 та 15 червня оголошено днями жалоби. На Нікопольщині місцева влада офіційно заборонила жителям виходити на берег Каховського сховища, бо це небезпечно для життя. Відповідне розпорядження підписав очільник РВА Євген Євтушенко. Тим часом у районі досі відсутнє водопостачання. У громадах організовують підвіз питної. 40 тонн для Нікополя передали Полтавська та Чернівецька області.
Окремо, завдяки сприянню обласного керівництва до міста Нікополь сьогодні заїхала гуманітарна місія ООН. А в ній є продукти харчування, засоби гігієни та бутильована питна вода. Цей вантаж, важливий гуманітарний вантаж, теж буде розповсюджено найближчим часом серед мешканців міста Нікополь.
Європарламент визнав підрив Каховської ГЕС військовим злочином Росії. Голова МАГАТЕ прибув на Запорізьку АЕС. Тим часом Україна пережила чергову масовану атаку. За добу ворог запустив на мирних людей 25 ракет та шахедів. Головні новини країни далі у нашому дайджесті.
Вночі окупанти випустили 25 повітряних цілей. Звуки вибухів чули в Одеській області. Наші сили ППО збили над Одещиною 13 шахедів. Загалом за ніч захисники знищили 20 безпілотників, одну крилату ракету та розвідувальний дрон.
Зараз ми спостерігаємо активність саме ворожої безпілотної авіації вздовж лінії розмежування. Очевидно, ворог шукає, дивиться і хоче зрозуміти, які у нас будуть подальші дії, чи то наступального характеру, чи інші. Ворог проводить активну повітряну розвідку. Ну, зрештою, безпілотники теж збиваються.
Ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину. Майже 200 снарядів випустив по населених пунктах. Ціль окупантів – житлові квартали. Двоє людей поранені. Вже зранку лунали повторні вибухи. Росіяни обстріляли Зеленівку. Загинула літня жінка. Не припиняють гатити й по підтоплених районах просто під час евакуації.
У Херсоні обстріляли човен з волонтерами. В однієї волонтерки травма води, а у волонтера-іноземця він отримав уламкове поранення живота. Його шпиталізували.
Накрили вогнем Харківщину та Запорізьку область. З артилерії, мінометів гатили одразу по 4 районах цих областей. Ніхто не постраждав. Тим часом наші захисники просуваються на фронті. На Бахмутському напрямку ще до півкілометра. Запеклі бої нині на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Українські воїни ліквідували 580 російських окупантів. Також ворог втратив 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, одну РСЗВ, один вертоліт.
На Луганщині сотня російських військових тікають з позицій, а кожна наземна атака завершується знищенням їхньої техніки та ліквідацією солдатів. Про це каже голова Луганської ОВА.
За останні дні ворог дуже активно почав використовувати ланцети і всі свої інші Літаючі апарати для того, щоб уражувати наших хлопців. Однак, як кажуть, музика недовго грала, хлопці наші виявили місце такого запуску, скажімо так, такий міні-аеродром, і вже його знищили.
У Ростові розпочався так званий суд над азовцями. 24 українця взяли у полон під час окупації Маріуполя. Їм закидають терористичну діяльність проти РФ. Серед підсудних 8 жінок, які нібито працювали кухарями в батальйоні «Азов». Двох чоловіків обміняли на російських військовополонених. Іншим загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Українські пілоти почали навчання на винищувачах F-16. Генсек НАТО заявив, що це може передувати постачанню літаків нашій країні в майбутньому.
Коли конкретно це рішення буде прийнято, але вже ясно, що навчання почалося, і це дає нам тоді вибір, що вже ми можемо надати ті літаки, тому що будуть готові пілоти, які можуть ними керувати.
Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув на Запорізьку АЕС. Це вже третій візит дипломата з вересня минулого року. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дефіциту електроенергії поки не буде. В Україні запустили додатковий енергоблок на одній із АЕС. Зараз він виробляє 10% електрики. На фоні зменшення гідрогенерації через підрив Каховської ГЕС це дозволить значно покращити ситуацію в енергетиці. Запорізьку атомну станцію підірвуть 3 липня. Такий фейк мережею запустили росіяни. Окупанти поширюють відео, в якому показують кадри вибуху на Кримському мосту, Північному потоці 2 та Каховській ГЕС. У такий спосіб вороги натякають, що наступним буде теракт на атомній станції. Фахівці Центру протидії дезінформації закликають людей не вірити сумнівним вкидам. Понад 6 тисяч мешканців без води. Критична ситуація в селі Грушівка, що на Криворіжжі. Через обміління Каховського сховища у людей зникло централізоване водопостачання. Як виживають місцеві та до яких інженерних рішень вдаються, аби врятувати свою городину? Репортаж нашої кореспондентки Олени Петроченкової.
Зараз я стою на каменях, які ще тиждень тому були у воді. За моєю спиною можна побачити, наскільки відійшла вода подекуди на пів кілометра, і цей процес триває. Оголені береги водосховища нагадують болото, і воно стає все більшим. Щодоби вода відходить на 70 сантиметрів, а то й на метр. Це справжнє лихо, кажуть в громаді.
Більше 5 метрів або 6 метрів рівень води вже впав. Це для нас, звісно, критично, і ті насосні станції, які стояли на берегу, не мають можливості закачувати воду.
Грушівка стала першим зневодненим населеним пунктом. Ані питної, ані технічної в селі немає вже з тиждень.
Ми такої ситуації не чекали. Воно тяжко, боляче.
А боляче чоловіку через городину, якої в нього аж 50 соток.
Цибуля, морква, кабачки, огірки, малина, там гарбузи, там у мене ще 15 сотих саду.
Таких, як Борис, в Грушівці більшість. Люди для себе або на продаж завжди займались господарством. Без поливу, кажуть, все загине. Останніми днями на поміч прийшли дощі, але це крапля в морі.
Ось така ємність у нас, там три труби йде. Оце все з криш, що лється, ні одна капля не пропадає, все тече сюди. Це на один раз. Так, просто полити.
Бідкається і пан Віктор. На життя заробляє тим, що вирощує на угідді.
Считайте, сейчас начинается засуха уже.
Сьогодні на продаж привіз перший, можливо, останній врожай.
Вот этот сорт королевский. Он длинный, в нем от 8 до 12 зерн.
Днями в село надійшла перша партія питної бутильованої води. Її вже розвозять по домівках.
Одну баклажку на одну людину. Незалежно скільки людей в одній сім'ї, на одну людину. Це на 2100 чоловік.
А от з технічною водою набагато складніше. Влада обіцяє хоча б наполовину забезпечити необхідні об'єми.
Десь приблизно 5-10 кубів десь треба на день, кому куб треба, ну, смотря, що вони вирощують. У нас є річки, з яких можна возити воду як технічну. І транспорт будемо знаходити, будемо качати в машини і возити воду по людях.
Окрім цього, розглядають і питання свердловин. Але на це, кажуть, піде час. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Інфекційний хаб для боротьби з холерою відкрили на Дніпропетровщині на випадок ймовірного спалаху інфекції. Там прийматимуть пацієнтів із гострими кишковими хворобами. Нині в них вже є необхідне обладнання для швидкої діагностики та лікування. Пункти працюють у тих регіонах, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС. Окрім нашої області, це ще Миколаївщина та Херсонщина. Утім, за словами головного санітарного лікаря, наразі в Україні не зареєстровано жодного випадку захворювання на холеру. Діляться кров'ю та її компонентами. 30 добровольців отримали нагороди від Центру переробки плазми. Відзнаки вручили у Міжнародний день донора. А ще зібрали 100 тисяч гривень. Кому вручили грошовий сертифікат, знають наші кореспонденти.
Із музикою та танцями. Так відзначили День донора в обласному центрі переробки плазми.
Дмитро – почесний донор України. Вперше здав кров 20 років тому для знайомого. Нині ж таку донацію називає стилем життя. Від початку повномасштабної війни до центру приходить щомісяця, аби допомогти пораненим бійцям.
Те, що я роблю, це найменше, що я можу зробити. Да? То, що можемо, ну, вони віддають своє життя, вони віддають кров, біофарма допомагає, робить ліки, да, для поранених бійців.
Кожна здача плазми – це щонайменше 3 врятованих життя, кажуть у центрі. Завдяки добровольцям банк поповнюється компонентами крові, які згодом переробляють на ліки.
Вони допомагають онкохворим дітям, онкохворим дорослим, постраждалим в ДТП. І також на сьогоднішній день ви знаєте, що дуже необхідні ці лікарські препарати для військового госпіталя, а саме для наших захисників, які відновлюються від поранень або ожогів.
Особливу увагу нині приділяють допомозі військовим, кажуть у центрі. Спільно з благодійниками зібрали 100 тисяч гривень. Ці гроші витратять на купівлю препаратів із плазми для однієї з лікарень міста.
Завдяки цьому сертифікату ми зможемо направити ці кошти на покращення умов перебування поранених військовослужбовців, а також на певні якісь там медичні потреби для наших поранених, які лікуються в нашому центрі.
До свята у центрі переробки плазми долучилося близько 30 донорів. Загалом у цей день здати компоненти крові прийшли 150 людей. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Афера на 15 мільйонів. Підпільний цех з виробництва липових парфумів світових брендів викрили у Дніпрі. Детективи Бюро економічної безпеки встановили, свої підробки ділки збували на території України по заниженим цінам. Відтак шкода завдали і міжнародним компаніям. Увесь фальсифікат вилучили. Зараз слідчі встановлюють усіх фігурантів шахрайської схеми. Пліснява на стінах та зіпсований ремонт. І так щоразу після дощу. У цих умовах вже кілька років живуть мешканці багатоповерхівки на вулиці Василя Сухомлинського. Люди жаліються, щойно на вулиці опади, одразу протікає дах. В ОСББ про проблему знають, але вирішити її ніяк не можуть. Чому, подробиці далі у нашому сюжеті.
Вода стікає десь звідси, з щелей, і потрапляє в ці уголки. По цим уголках їх там трішечки виравнюємо, не виравнюємо. От бачите, тут знову води трішечки потрапило.
Але це вже ми прибрали. Бо тут постійно повні ведра води, вона через верх переливається.
Микола разом із вагітною дружиною переїхав у квартиру півроку тому. Розказує, тільки-но починаються рясні дощі, вся вода з даху тече до них в оселю. Проблеми з електрикою, зіпсований ремонт, вода на стелі та пліснява – лише частина проблем.
Ми не маємо ніякої можливості користуватися світлом, бо це все тече поряд з люстрами, з проводкою. Це все може замкнути, це все може викликати пожежу. Ось. І після цього відстають обої, відстає штукатурка, це все треба прибирати, розумієте? І ми не можемо зробити ремонт, тому що як тільки ми його зробимо, немає ніяких гарантій, що це знову не трапиться.
Найбільше чоловік переймається за двомісячну донечку. Стінами в квартирі поширився грибок. Ба більше, днями біля дитини впав ще й шмат штукатурки.
Ось біля лоджії теж все в плісняві, бо це все із-за цих потьоків. І цим всім має дихати двохмісячна дитина.
Така ж біда спіткала і Юрія. 2 роки тому чоловік купив тут квартиру. З тих пір і бореться за сухі стелі.
На початку не було таких проблем, потім після зими почалося, коли таяв сніг, ну і почалося потрохи течія. Течія постійно по потолку почалася течія. Ну, якось закрили на це очі, з председателем розмовляли, каже, все стоїть в планах, буде робитися.
Та поки голова будинку планував роботи, оселя вкрилася пліснявою.
Пішов грибок. На кухні грибок, в комнаті грибок, по потолку грибок. Фарба, яка там була на потолку, вона повздувалася уся. Сирость, постійна сирость.
Та вже пізніше в ОСББ визнали, сума на ремонт даху непідйомна. Запевнили, роблять, що можуть.
В прошлому році ми самі такі більш небезпечні міста, де найдужче протікало, ми залатали. Ось у мене є 24, коло 24 тисяч ми потратили. Це все, що ми могли від нашого ОСББ.
От ми беремо. Ну, це поклік, оце ремонт, оце наші бюджетні кошти.
Отак вони латали кришу.
Місцеві кажуть, минулоріч ремонт дійсно був. Щоправда, робив його мешканець будинку самотужки.
Це криша робилась, потім вже я знаю, ну хай 10-15 років тому. Якась організація робила. Ну так зробили паршиво, так я лічно оце робив. Оце, оце, ото, своїми руками один.
Як зміг, я допомагав людям. Те, що виділяли мені гроші з ОСББ. А всю кришу я, ну.
Тим часом в ОСББ пояснюють, ще в лютому 2023-го з проблемою звернулися до місцевої влади.
Голові Слобожанської селищної ради Камінському ми направили листа, до якого приклали кошторис листа про те, що просимо вас виділити в кошти. Уже відбулося декілька сесій, але поки що це питання на сесію не виносилося.
У Слобожанській селищній раді розводять руками. Зробити, кажуть, поки нічого не можуть. Чекають на сесію.
ОСББ звернулося, зараз це питання пройде комісію ЖКХ, відповідно, перед сесією, і це питання буде винесено на сесію. Якщо депутати підтримають, кошти будуть виділені.
Тож, чи будуть люди з відремонтованим дахом, залежить від місцевих можновладців. Остаточне рішення приймуть 29 червня. А поки ж мешканцям верхніх поверхів доводиться завжди тримати на поготові відра та ганчірки і сподіватися, що не буде дощу. Айміна Арнаут, Анастасія Вільхова. Новини 11 каналу.
В планах близько сотні дворів. У Дніпрі оголосили про поновлення ремонтів внутрішньоквартальних доріг. Через повномасштабне вторгнення РФ асфальтування у місті довелось призупинити. Однак нині бригади будівельників уже стали до роботи та працюють у різних районах. Біля багатоповерхівок не лише вкладають новий асфальт, а й формують паркувальні кишені та ділянки для сміттєвих баків. Крім цього, під час заміни бордюрів роблять необхідні заниження та вкладають їх тактильною плиткою.
Ми запланували ремонт десь 100 дворів. І, по-перше, що треба відзначити, ці всі двори – це результат в основному прийомів особистих міського голови. Це те, що хочуть містяни.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі, за прогнозами синоптиків, буде сонячно. Температура вдень 25 градусів вище нуля, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. А далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, я тебе вітаю. Про що розповідатимеш?
Вітаю, Марко. Сьогодні поговоримо про ситуацію з питною. У районі відкривають нові пункти видачі води. Вже привезли 40 тонн. А також розкажу, куди подавати документи, аби зареєструвати пошкоджене від обстрілів майно. Детальніше у випуску. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Альбіно. У нас наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.